Всіх вітаю, одинадцяте червня. Давайте пройдемось по новинам. Та є декілька питань стосовно, що готує Росія до кінця цього місяця. Що чекати? Так, давайте по новинам. Зеленський в Німеччині, йдуть перемовини з Шольцем. Вже відомо, що дадуть нам Петріот, Айріс-Ті, снаряди, боєприпаси. Ну, запитаємо, що ще, що там обговорювали. Далі, Польща вводить буферну зону з Білоруссю. Подивимося, чого та що там чекати. Далі, Тайвань мінує акваторію проливу біля Китаю, теж готуються. Польща готується, Тайвань готується, запитаємо ще тут. Далі, вчора заява там якогось американського сенатора, що в Україні корисних копалин на десять-дванадцять трильйонів доларів. Ось для чого їм потрібна наша земля. Не люди, ніхто їм не потрібен, їм потрібні копалини. Запитаємо, чи це дійсно так. І потім ще подивимося плани Росії, Путіна, Кремля, що вони готують на найближчий час, до кінця цього місяця. Як їм удари по аеродромам, по літакам, по С триста, С чотириста, все нормально. Ну і що, що чекати? Ось такі будуть питання сьогодні в нашому відео. Так, пишіть свої питання під, е, в коментарях, я повідповідаю на всі ваші питання в наступних відео. Так, Зеленський е, в Німеччині, йдуть перемовини з Шольцем. Або вже пройшли. Е, відомо, що ми отримаємо П В О, Айріс-Ті, Петріот, снаряди, боєприпаси. Ну, давайте запитаємо, що ще, про що розмовляли Зеленський та Шольц сьогодні. Про гроші. Велика допомога. Бачите, десять монет. Карта великої підтримки та великої допомоги. Ага. Ви бачите, що розмовляли ще, ще про якусь колесницю, але вона чогось по ілюзії йде, можливо, за літаки. А ось установки та е, снаряди отримуємо. Тут, бачите, гроші, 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 гроші. Все за гроші. Рух грошей.
Так, а що по ілюзії? Ну, все, од- ну, все, все ж таки, е, чого падає карта ілюзії, перемовини Зеленського та Шольца? На що ілюзія? Ілюзія. Ну, вони та дають нам, вони нам дають. Вони нам дають, але, як би вам сказати правильно, м, не та кількість, яка нам потрібна всієї цієї зброї. Вони то дають там потрошку. Один Петріот, один Арісті, там трошечки снарядів. Але для допомо... для перемоги, ось бачите, для перемоги нам потрібно більше. Але і на тому дякуємо. Ми зрозуміли, що ми отримаємо допомогу. Про що ще розмовляли Зеленський та Шольц, Шольц сьогодні в Німеччині? Про дуже важку ситуацію Україну. Україна в дуже складній ситуації. Е, чи про людей, які недовольні чимось, не згодні з чимось. Да, розмовляли про людей. Про не- недовольство людей. Про що ще розмовляли? Да, про людей, про народ розмовляли. Як зробити так, щоб людям краще жилося? Як збалансувати ситуацію? Ну, коротше кажучи, не тільки вони розмовляли про е, допомогу, про зброю, це ми отримаємо, але невелика кількість, нам треба більше. Але ще й розмовляли, скоріш за все, про те, м, як Україні важко, як українцям важко, що можна зробити, як можна покращити ситуацію всередині держави. Ось це ще показує. Так, далі. Польща вводить буферну зону з Білоруссю. Що? Чого? Чого Польща вводить буферну зону з Білоруссю? Чого Польща вводить буферну зону з Білоруссю? Так, чиєсь бажання? Угу, гроші. Йде робота. Е, зараз тільки починає йти робота над цим. Йде робота, Вищий суд. Бояться якихось ударів. Е, Росія і Білорусь з Росією, вони агресори, вони бояться від, від них, бачите, неочікуваного удару в серце. Тому і зараз йде ця робота. Ось карта роботи, люди працюють, робота, щоб е, м, унеможливити, бачите, двійка мечів, щоб перекрити їм будь-який, які там проходи, ходи, щоб навіть в них не було думки е, сюди, ну, в Польщу я маю на увазі, рухатись.
Ну, коротше кажучи, роблять це, ну, так, щоб показати, що ми від вас захищені. Чи буде якась агресія з боку Білорусі в сторону Польщі? Чи буде агресія з боку Білорусі в сторону Польщі? А, знову робота диявола. Правосуддя, захист, колісниця. Е, всі оці розмови про те, що будемо на вас йти, там, це все обман. Це якась хитрість стосовно колісниці. Можливо, якісь провокації на кордонах будуть, тому що падає диявол. Але стосовно наступу, це якийсь обман. Хитрість, маніпуляція. Ну да, знов карта Луни – це обман. Ні, вони туди не підуть, просто, просто залякують. Далі, Тайвань мінує акваторію свого проливу, ну, той, що біля Китаю. Готуються до ескалації. Тайвань мінує акваторію проливу, готуються до ескалації з Китаєм. Що буде відбуватися далі? Китай, Тайвань, найближчі місяці. Плани по ілюзії. Земля. Їм потрібна земля. Китаю потрібна земля. Важкість. Тут все тільки плани. Тут тільки плани. Плани будують щось, е, важко їм буде, тобто м, захопити. Китай це розуміє, чи буде ескалація конфлікту Китаю і Тайваню. Ну, бачите, повішений відлюдник на цю дорогу. Ну, поки що тут таке. Ну, не видно прям, що вони ось підуть. Ну, Китай. Поки що повішений падає на ескалацію конфлікту. Далі, в Україні корисних копалин, заявив американський сенатор, на десять-дванадцять трильйонів доларів. Росії потрібна Україна із-за цих корисних копалин, які на нашій території. Із-за цього вони, ну, із-за цього Росія на нас пішла. Із-за корисних копалин, прикордоння, хитрість.
Диявол, Україна, робота. Ну да, карта роботи, карта ресурсів. Україна, до речі, вона дуже-дуже, ну, Україна може бути найбагатшою державою, ну, прямо у світі, я б сказала. Бачите, Україна дуже, але потрібно тут працювати, потрібно цим займатися, потрібно ці копалини видобувати. Вони ж лежать, ну, вони ж самі себе не відкопають, правильно? Треба проводити роботу, щоб, ну, коротше кажучи, потрібні вкладання. Але дійсно, Україна дуже м, родюча, я би сказала так, земля на корисні копалини. Чи дійсно Путіну потрібно тільки, Путіну потрібно, ну, Росії потрібно тільки наші корисні копалини? Наступ, да. Гроші. Це дуже великі гроші. Ну, дивіться, десять-дванадцять трильйонів доларів. Це дуже великі гроші. Ось наступ, тому що це дуже великі гроші. Дійсно так. Українці їм і нафіг не нужны. Тільки е, ресурси. Так, давайте далі. Про Путіна, про Кремль, про Росію. Путін, Росія, Кремль зараз що готують, що планують відносно України? Сьогодні одинадцяте червня. Що там готує Росія, Путін, Кремль відносно України? До кінця місяця. Що готують, що планують відносно України? Давайте, що готують, що планують відносно України взагалом. Взагалом, що готують, що планують. Ієрофант, диявол. Плани. Планують якогось ієрофанта посадити десь, щоб він... Ну, коротше кажучи, плани в них по дияволу, ось плани по дияволу. Тобто плани в них, вони не будуть поступатися, вони не будуть йти, уходити, там, здаватися і так далі, відступати, ні. Навпаки. Навпаки. Ось це ще, до речі, це карта ще церкви, розумієте? Церква, диявол, трійка жезлів, плани. Оцей московський патріархат в Україні – це просто повна жесть. Ну, якщо чесно, просто жесть. Що планує Кремль відносно України в найближчий час? Давайте. Смерть.
Обстріли планують. Війна, обстріли, удари, удари, війна, обстріли, смерть. Ілюзії, е, ілюзія на домовленості е, поки що йде, не хочуть. Вони кажуть, що вони хочуть домовлятися, ну тобто готові, да? Але насправді ні, вони не готові. Вони, тому що вони знають, що якщо домовлятися, треба поступатися територіями, а вони це робити не хочуть. Вони хочуть ще, ще, ще захоплювати більше і більше. До речі, на Донеччині в них є якісь там невеликі, але є просування. Що готує Кремль в найближчий час відносно України? Вони будуть і далі продовжувати бити по нашій енергосистемі. Ось по цим картам. І далі продовжувати бити, тому що від цього залежить життя, робота людей, українців. Так, далі. Як, як там вони себе почувають в Кремлі, Путін та інші після ударів по авіабазам, по літакам, по установкам С триста, С чотириста в Криму і не тільки. Що в них там, що вони про це думають? Все в них нормально. А, дуже великі гроші втратили. Гроші, бачите, гроші, втратили гроші. Диявол втратив. Бачите, на Росію постійно. Диявол, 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 диявол. Ну, що ще можна казати? Втратили велику кучу грошей, але, якщо чесно, воно їм якось так собі. Ну, по цим картам, ну, так собі. Ну, втратили, то й втратили. Нічого, ще, ще зроблять. Як там Росія почуває себе від втрат? Ну, дивіться, по цим картам вони прям дуже сильно не засмутилися. Якщо, якщо дивлячись на цей розклад, не дуже вони там сильно засмутилися. Ну, вдарили, то й вдарили. В нас ще цих, цих С триста та С чотириста багато. Літаків в нас теж є. Ну, таке, коротше кажучи. І я б ще сказала, знаєте, що, що по цій карті обман Путіну, ось хто там при владі, їм все ще, вони навіть не знають, що в них там відбувається. Ну, тобто тут карта обману. Вони там і не знають, що відбувається. Ладно, давайте ще останнє питання. Що чекати від Росії до кінця місяця? Україні, що чекати від Росії до кінця місяця? Україні, що чекати від Росії до кінця цього місяця, червня? Так.
Так, якась буде надія, є якийсь шанс, карта шансу на те, що відбудеться в світі, все ж таки цей саміт п'ятнадцятого червня. Є, є, ось бачите, карта надії, мрії на мир, на цей саміт, який саміт, який буде в мирі. Багато людей збереться, держав. Е, є шанс, це карта шансу. Є шанс на що? Е, ну, тут все одно обман падає по луні. Так, а що чекати від Росії? Я скажу так, що той шанс для Росії, він йде по луні. Вони все одно як обманювали, так і будуть обману, обманювати всіх. Що чекати від Росії відносно України до кінця цього місяця? Що чекає Україну? Війна. Активація на прикордонних територіях може початися до кінця місяця. Десь може ще початися якась активація війни. Десь може бути рух. Що чекати від Росії до кінця цього місяця? Дуже багато брехливої інформації. Ось, бачите, обман, як і було. Дуже багато будуть розповідати, коротше кажучи, оце і ПСО і так далі. Дуже багато цього буде. Що ще чекати? Десь ще все ж таки можуть, може бути ще десь якийсь наступ. Бачите, там була шість мечів, тут колісниця, десь може бути якийсь наступ. Давайте запитаємо відносно обстрілів більш конкретно. Так, до кінця цього місяця, червня, що чекати від Росії стосовно України, обстріли. Обстріли. Що чекати? Е, так. Що чекати від Росії до кінця місяця відносно України стосовно обстрілів? Так, карта України, нашої землі, домовленості. Е, стосовно обстрілів. Луна. Знов шанс, підприємства, диявол. Ну, коротше кажучи, вони будуть все одно, буде працювати наше П В О, вони будуть гатити удари все ж по, по підприємствам. Тобто знищення роботи, знищення ресурсів, знищення складів і підприємств. Вони хочуть, щоб в Україні, бачите, була карта бідності повністю п'ять, п'ять монет, карта бідності, нема світла, нема роботи, нема нічого. Якщо у вас нічого не буде, ви захочете домовлятися з нами за землі. Будуть обстрілювати підприємства, світло, склади. Що чекати до кінця цього місяця з боку Росії відносно обстрілів.
Я скажу так, що дуже вдало буде працювати наше П В О, але небезпека є. І небезпека ще не тільки обстрілів, а ще десь може бути наступ до кінця місяця. Ну, можливо, десь ще Харківщина, можливо, Сумщина, а можливо, і інші е, з інших, е, ну, з, м, там, де зараз е, йдуть військові дії, десь е, буде, можливо, невеличкий пролив, прорив е, та наступ з їхнього боку. Ну, ось такий розклад на сьогодні. Але нічого, нічого, в них е, нічого не вдасться. Так, давайте наостанок, е, чи вдасться Росії ось ці їхні плани, що вони хочуть зробити в Україні? Чи вдасть, чи вдадуться Росії їхні плани відносно України? Чи вдадуться? Ні, карта відповідь ні. А, їхні бажання, їхня власність по пажу, зміни, рух. Їхній рух, ні, не вдадуться. Бачите, їхній рух чекає смерть, тобто і зупинка. Ні, плани їхні не вдадуться. Знов не так, як вони собі це все уявляли та малювали. Бажаю всім тихого дня.